Слава Україні! Ганьба всім ідіотам влади. Хочу сьогодні поговорити чи звернутися до Наталії, блядь, Науменко, яку случайно сквозняком при відкритому вікні занесло на посаду голови міграційної служби. Ось вам сьогодні результат. Рада міністрів Євросоюзу продлила для біженців термін перебування на законних підставах з усіма виплатами, допомогами і так далі. Пані Наталія, у вашій голові взагалі немає місця для якогось поняття, розуму чи ще щось. Ви вимагаєте, щоб Євросоюз ніхто не допомагав українським біженцям, щоб їх там піндалями вивертали назад. Ну от ви по очереді всі будете єресь нести. Зберіться всі разом, проголосуйте між собою, щоб ми знали, хто із вас дурак. Невже ви до сих пор не зрозуміли, що таке люди, що таке трудові ресурси, що таке закони мають працювати на користь людей, а не на якісь ваше «хочу, не хочу»? Та заземліться вже ви всі, Господи Боже, понаписуйте заяви про звільнення. Залиште ці всі посади, якщо у вашій голові, у вашій клепки не існує взагалі. Як ви можете звернутися до Євросоюзу, щоб вони не допомагали вашим громадянам? Гарна зовнішня політика. Як для очільника міграційної служби, замість того, щоб звернутися, ви там наших не бийте, ви наших там кохайте, ми колись з вами повернемося, ми з вами. Ви хочете просто зігнути весь білий світ, щоб вони відторглися. Кого ви хочете розсмішити? Після цих фраз і після того, що сьогодні Євросоюз продлив, який думає за людей, він продлив перебування тут, ви маєте скласти повноваження. Просто як з посади очільника міграційної служби ви маєте просто скласти повноваження, вибачитися перед всею країною, признати, наскільки ви ідіотка, і дітися взагалі з політичної арени України. Да не смішіть нікого. У вас до понеділка є час подумати. Можете ще піти з посади просто глупою людиною. Ну не безсоромною, безстидною, не тримайтеся за кресло. Ваша заява не має ніякої підстави. І сьогодні вся європейська спільнота доказала, що це абсурд. Скільки ви будете посміховиськом виставляти, це вже не 95-й квартал. На світовій арені не може бути таких дивних жартів.
Будь ласочка, збирайте свої речі з кабінету і звільніть його для того, хто не носив піонерський галстук, хто хоч трошечки розуміє, що таке люди, що таке трудові ресурси. І що є важніше в цьому всьому світі. Ганьба! Розповсюдьте все це відео, може, дойде до тих безтолкових, блін. Стидно уже, стидно за кордоном просто розуміти, що у нас є такі люди в владі. Розійшліть це відео, перепостьте, народ, максимально прошу перепостити. Хай не роблять цього стидоби, цього позоріща. Фу, ганьба!